Так, Дейзі на прогулянку вийшла, кіпіш той ще начався. Тут ось сімейство. Тут ось стрибунець цей наш малесенький в лапках. Воно погнала <laughs> Атосіка. Всім розгон дала. А Тосік, <laughs> Атосік хоч пограється, хоч трошки розтрусе свої оті застоявшиеся сосудики. Вони на рівних, бачите? <laughs> Два таких величеньких. Все, загнала його в вольєр, справилася. Справилася, тепер мене будеш атакувати. Іди, воно собачка виграє. О, дай перчатку. Воно диви, Атосік, диви, воно, Атосік, Атосік, іди до Атосіка. Де тут? Де тут? На що їй Атосік, якщо є я? Іди, воно, воно. Боже. Це, це, це собака, яка не дасть познімати. Воно вже до Грея пристало. Тепер, воно йди з Барбосиком гуляй. Барбосянечка, красивий мій. Мій Барбосик. Воно, та, Атосика поганяй, бо він у нас зовсім інертний. А це ти його хоч трошки розшевелиш. Опять пішов ховатися від тебе. Ой, це сімейство. Вже у нас водолазочка, горе біда, зараз буду лікувати її. Ой, трошечки бочки побло. А, воно альфа-самці зустрілися. Альфа-самці зустрілися. Все. Боже, те худесеньке, старесеньке, той Грей, і оце знайшов собі ворога. Все, Грейчик, угомонися. Серце болітиме в нього і в тебе. Ви два хворих альфа-самця. Це епілептик. Ось о. Ти у нас теж нервовий старий. Так добре кушає, а такий худий, одні кості, апетит такий у нього гарний. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, може, нирки погано працюють. Продовження. Продов... Все, давайте гуляйте. Грейчик, зараз підеш закритий будеш, погуляй, не психуй. Та воно свої володіння охороняє, сніжинка мала. Сімейство ходить, гріється, гріється їжа, зараз погріється і будете їсти. І вийде, і вийде інша партія гулять. Другий транш гуляк. О, все провірила. І умна і красива, а те воно лежить на порозі, охороняє. Сніжинка. Оно, давай Атосіка поганяй, поганяй Атосіка. Атосік, Атосік, то будка для тебе замала, жопка не влізе.
То така і будка одна назва, була тумбочка. А потім побачили, що там вони ховаються, трошечки її. Отак. Нічого ходить на мою територію, скажи. Тоже придумали. Іди воно до себе, правильно. Ой, та такі вони чудні. Боже, Білка, що ти робиш? Білка, трошки щось ти не те робиш. Якісь е, такі ігри у них. Дівчата домінують над дівчатами, якісь рухи оці роблять. Ну, я читала, що це нічого в цьому, ніякого сексуального підтексту нема, це вони так домінують одні над одним. Щас, Лізочка, вийдеш.